У західних областях у п'ятницю 16 серпня синоптики прогнозують мінливу хмарність. Температура в регіоні вночі від +14 вдень до +32. На півночі та в центрі хмари на небі триматимуться зранку до пізнього вечора. Лише в Чернігові та Полтаві ясно. Від нічних +12 вдень температура повітря прогріється до +31. На півдні країни, за прогнозами синоптиків, ясне небо та теплий день. Температура вночі від +15 вдень до +33. На сході переважно ясно, лише в Харкові цього дня невелика хмарність. Найнижча температура вночі +11, найвища вдень +28. Ясне небо в суботу, 17 серпня, спостерігатиметься в більшості областей західного регіону. В Рівному, Луцьку та Івано-Франківську мінлива хмарність, нічна від +17, денна до +32. У північних та центральних областях, за прогнозами синоптиків, має бути ясний день. Від нічних +14 вдень потеплішає до +33. Ясно буде й у південній частині країни. Температура повітря від 18 до 35 градусів вище нуля. Ясне небо синоптики прогнозують на території більшості східних областей. У Луганську хмарно з проясненнями. Від +14 вночі до +30 вдень. Дощі та грози в неділю 18 серпня пройдуть в Івано-Франківську, Хмельницькому та Львові. В решті західних областей без опадів. Вночі від +18 вдень до +33. Хмарно з проясненнями в Чернігові, Вінниці та Кропивницькому. В решті областей півночі та центру має бути ясно. Нічна температура від +16, денна до +36. На півдні небо вкриється хмарами, лише в Криму синоптики прогнозують ясний день. Від 18 до 36 градусів тепла. На сході, за прогнозами синоптиків, ясний та теплий день. Від нічних +14 стовпчики термометрів вдень піднімуться до +32.